Головна дитяча казка написана справді для дорослих, яка несе в собі справжній філософський посил того, як правильно, легко і щасливо проживати власне життя. Сьогодні ми проаналізуємо твір «Маленький принц» Антуан де Сент-Екзюпері. Вас вітає Віталій Стеценко і проект «Cult». Якщо ви хочете і надалі бачити цікавий, ексклюзивний контент на тему літератури та мистецтва від нашого каналу, зробіть підписку на цей канал прямо зараз, тисніть дзвіночок та вподобайку, або поширити культурологічний контент українською мовою. В цьому відео ми проаналізуємо не лише головний твір життя Антуана де Сент-Екзюпері, а ще й його біографію, оскільки це той випадок, коли біографія та життя автора дуже пов'язане з його головним шедевром. Антуан де Сент-Екзюпері народився в Ліоні 1900 року в дворянській, аристократичній, але трохи збіднілій сім'ї. Його батько Жан де Сент-Екзюпері, який працював у компанії, яка займалася страхуванням, помер, коли Антуану було всього 4 роки. Хлопчик був третім з 5 дітей. Виховувались вони в двох прекрасних замках у Франції, один з яких письменник описував як таємне королівство свого дитинства, свій внутрішній світ троянд і фей. Усе життя його переслідувала ностальгія за дитинством, яку він пізніше покаже у своєму головному творі. У дорослому віці він писав: «Цей світ спогадів дитинства завжди здаватиметься мені безнадійно більш реальним, ніж інший». Мати маленьких Сент-Екзюпері була люблячою, побожною та безперервно уважною. Антуан успадкував ці її риси, хоч в дитинстві був трохи розбещений. Жінка називала сина «Король Сонця» за його рідкісну доброту, веселий, незлобливий характер і любов до природи. Та й загалом хлопець був такою активною і допитливою дитиною. У 12 років захопився ранніми експериментами з польотів і навіть власноруч пробував сконструювати бортовий велосипед. Того ж року Антуана взяв з собою в демонстраційний політ льотчик Жюль Вердін. Крім того, Екзюпері багато читав. Його улюбленими авторами був Жюль Верн і Ганс Крістіан Андерсен. Також в юному віці він почав писати вірші. Робив юний аристократ це переважно вночі, будив своїх братів і сестер, затягував їх до кімнати їхньої матері в ранкові години, щоб декламувати свій останній вірш. Ця звичка залишиться у нього і в подальшому житті. За сімейною традицією Антон навчався в католицьких навчальних закладах, але не відрізнявся успіхами в школі. Він мріяв бути моряком, тому хотів вступити у вищу військово-морську школу, але зазнав невдачі на вступних іспитах. Тоді Антон вирішив стати архітектором і записався вільним слухачем в Паризьку школу витончених мистецтв. Жив він на гроші, які позичав у своїй матері. Щоб прогодуватися, часто відвідував розкішні обіди у великих будинках, адже мав благородне прізвище.
У 1921 році, ще до отримання диплому, Сент-Екзюпері призвали в армію. Він не став наполягати на продовженні відтермінування від призову, належної йому для завершення освіти, і записався у винищувальний полк. Армійська служба Антуана почалась з роботи в бригаді ремонтників, і несподівано він відчув, що авіація – це справжнє його покликання. Він писав своїй матері: «Мамо, якби ти знала, яку непереборну жагу літати маю я». У 1922 році Сент-Екзюпері отримав ліцензію пілота, і вже через рік його літак потрапив в аварію. Антуан отримав травму голови і пішов у відставку. Сент-Екзюпері оселяється в Парижі. Він намагається писати, але його літературна творчість нікого не цікавить. Майбутній знаменитий письменник береться за будь-який заробіток, аж до торгівлі книгами та уживаними автомобілями. До того ж, Антуан не збирався розлучатись з авіацією і, незважаючи на перенесені травми, продовжував польоти на цивільних літаках. У той період пілот закохався в багату красуню Луїзу де Вільморен. Проте дівчина холодно ставилась до юнака. Поховавши в глибинах свого серця любов до Луїзи, Сент-Екзюпері став удосконалюватись в авіації. А в 1926 році він став літати на поштових літаках французької компанії «Аеропосталь», що здійснювала рейси в північноафриканські країни. Через рік Сент-Екзюпері був призначений начальником аеродрому на мисі Джубі в Західній Сахарі, можливо, найбезлюднішої злітно-посадкової смуги в світі. Ніколи ще в житті він не був щасливішим. Він казав: «Мені дуже потрібна самотність. Я задихнуся, якщо проживу 15 днів серед тих самих 20 людей». Він любив простори Сахари і тишу. Настає тиша миру, коли миряться племена, коли настає прохолодний вечір. Настає полуденна тиша, коли сонце зупиняє всі думки і рухи. Настає фальшива тиша, коли північний вітер стих, і комари, зірвані як пилок із внутрішніх оазисів, прилітають, щоб сповістити про піщані бурі зі сходу. Він любив ізольованість і незалежність, а також довгі самотні польоти, які пам'ятно зображені в його першому романі «Південна пошта». В 1929 році Сент-Екзюпері повертається у Францію. Він вступає на вищі курси військово-морської авіації і пропонує свій рукопис видавцям. Роман «Південна пошта», опублікований у 29 році, зробив автора знаменитим і багатим. Вже за рік Антуана де Сент-Екзюпері призначають технічним директором південноамериканського відділення «Аеропосталь» і нагороджують орденом Почесного легіона за його внесок у розвиток французької цивільної авіації. У Буенос-Айресі Антуан знайомиться з Консуело, вдовою відомого письменника Енріко Гомес Карільо, який наклав на себе руки. Ця чарівна і освічена жінка стала його музою і його злим генієм. Екстравагантність і неврівноваженість Консуело часом межувала з божевіллям, але Антуан терпляче зносив усі витівки коханої жінки.
У квітні 1930 року вона втекла з урочистої церемонії їх одруження, не дочекавшись кінця. У присутності гостей могла залізти під стіл, розповідала спільним знайомим неправдиві історії про їхнє життя з чоловіком. У 1931 році компанія «Аеропосталь» банкрутувала, і Сент-Екзюпері повернувся до літньої роботи. У цьому ж році він видав роман «Нічний політ», який приніс йому літературну премію «Феміна». Антуан починає працювати кореспондентом газети «Парі Суар», літає в Африку, Індокитай, Південну Америку, тобто дивиться світ і живе своєю мрією. А у 1935 році, за результатами поїздки в СРСР, він опублікував серію нарисів, які прихильно сприйняло радянське керівництво. Того ж року відбулася його найбільша пригода, коли він спробував побити рекорд і здійснити найшвидший політ з Парижа до Сайгона в Індокитаї. Його літак розбився в Сахарі після 20 годин польоту. У Сент-Екзюпері та механіка, що летів з ним, не залишилося нічого, крім невеликої кількості їжі. Через 4 дні, коли вони були майже мертві, житель пустелі врятував їх. Цей досвід став центральною подією в мемуарах Сент-Екзюпері 1939 року «Планета людей». Також враження від аварії надихнуло автора на казку «Маленький принц», героїня якого Троянда відображає риси характеру дружини письменника Консуело. Восени 1939 року Антуан, який до того часу був володарем ще двох літературних премій за роман «Планета людей», добровільно з'явився в армію. Він зробив декілька бойових вилітів, був представлений до військового хреста. Після поразки Франції письменник переїхав до США, де в 1943 році вступив до ВПС вільних французьких сил, керованих генералом де Голлем. 31 липня 1944 року Сент-Екзюпері злетів з аеродрому на острові Корсика, щоб зробити розвідувальні фотографії. Так він назад і не повернувся. Через 8 днів Сент-Екзюпері був офіційно оголошений зниклим безвісті. Що саме сталося, до сьогодні залишається загадкою. Доля літака і великого письменника була невідомою аж до 1988 року, коли поблизу Марселя був виявлений браслет з ім'ям льотчика і його дружини. Залишки літака були підняті аж у 2003 році, але їх дослідження не дало відповіді на питання про те, як саме загинув письменник. Незалежно від того, як склалася його доля, віддане служіння Антуана де Сент-Екзюпері своїй країні під час Другої світової війни стало гарним завершенням його літературної творчості, яка продовжує захоплювати нас і сьогодні. І в драматичному кінці життя письменника є справжня магія, оскільки його головний герой казки «Маленький принц» закінчується подібним чином. Запам'ятайте цей момент, ми до нього ще повернемось у цьому відео.
Всі ми знаємо, що жанр казка – це жанр, в першу чергу, створений для дітей, щоб навчати їх життєвим мудростям на дуже легких, зрозумілих прикладах міфічних персонажів або тварин. Але чи існують казки для дорослих? І зараз я кажу не про там якісь фільми для дорослих, або не про фільми, де казкові сюжети просто вмонтовуються в контекст життя дорослих, як, наприклад, там робилось там «Красуня та чудовисько». А чи існують казки, які написані в дитячому символізмі та стилістиці, але при цьому вони будуть розкривати цілком дорослі теми? Я, чесно кажучи, не великий експерт в цьому жанрі, але я знаю один такий твір. І це «Маленький принц» Антуан де Сент-Екзюпері. Тож сьогодні ми також в цьому відео проаналізуємо цей твір. По-перше, ми звернімося до суті жанру. Будь-яка казка має мораль і повинна давати урок, який нам слід вивчити. А «Маленький принц» дає нам чимало уроків, і можна розібрати цей твір як такий повноцінний маніфест до певного способу життя. Якщо казати про сам сюжет, то він дуже простий. Пілот летить над пустелею, у нього ламається літак, і він робить аварійну посадку. Запасу води та їжі всього на тиждень, тож він розуміє, що йому треба ремонтувати свій літак або він помре. Під час цього ремонту в пустелі, де очевидно, що ні одної живої душі нема поряд, він знайомиться якимось чином з дивною дитиною на ім'я Маленький принц. Це такий магічний хлопчик, який взявся просто незрозуміло звідки. Цей хлопчик розповідає йому, що він живе на невеличкій планеті. У нього є квіточка, про яку він дбає, а планета настільки маленька, що вона за розмірами як будинок. Маленький принц описує свої подорожі іншими планетами, де він знайомиться з людьми. Всі ці люди, вони є, по-перше, дорослими, по-друге, вони досить дивні. І ось про ці дива і розповідає нашому головному герою цей маленький принц. І пропоную далі почитати і прокоментувати цікаві моменти із самої казки, а пізніше ми зробимо висновки, чому можна навчитися у цієї казки і чому кожен дорослий має її прочитати. Я показав своє творіння дорослим і спитався, чи не страхає воно їх. А чого б це капелюх був такий страшний, сказали вони мені. Та на малюнку ніякого капелюха і близько не було. Дорослі порадили мені не малювати зміюк ні ззовні, ні зсередини, а цікавитись краще географією, історією, арифметикою і граматикою. Тут перший фрагмент про те, як головний герой розповідає про своє дитинство і про те, що в дорослому житті люди часто добровільно відмовляються від своїх мрій та цілей. Оповідач мріяв стати художником, міг би це зробити, проте через свою помилку не йти за власною мрією, він сидить в пустелі, він отримав аварію цю і, можливо, це останні дні його життя. Герой розуміє, що життя він певною мірою спрямував в хибну сторону, і певну його частину він жив без можливості навіть з кимось поговорити. І ми зараз кажемо про літературного героя, знов-таки, тому що якщо провести пряму аналогію з самим письменником, то він якраз жив своєю мрією, тому що він мріяв бути пілотом. Хоча він малював також і малюнки, про що ми Пізніше поговоримо. Отак я і жив самотиною, не маючи жодної живої душі, з котрою можна було б як слід побалакати. Аж 6 років тому спіткала мене аварія в пустелі Сахара. І далі цікаво, що літературний герой переживає ситуацію катарсису, тобто це такий типовий прийом в сценарній побудові в різних жанрах, коли герой доходить до краю, до якоїсь смертельної небезпеки і розуміє, що так далі бути не може. Тому він сам вирішує все змінити, або з'являється якась ситуація зовнішня, яка робить ці зміни в житті героя. У цьому творі зміни дорослого оповідача почнуться, по-перше, з падіння літака, по-друге, із знайомства з маленьким принцем. Дитина навчає його життєвій мудрості, яку він сам не знав. Далі починаються самі уроки. І перший – це урок кохання. Якщо ти любиш квітку, яка єдина в цілому світі серед мільйонів і мільйонів зірок, то цього досить, щоб ти був щасливий вже від того, що дивишся на зорі. Ти собі кажеш, десь там і моя квітка. І тут знов-таки з точки зору проблематики нашого з вами життя, мається на увазі, що дорослі часто ставлять перед собою дуже велику кількість різних завдань, переслідують чимало складних цілей і не вміють насолоджуватись чимось простим, не вміють любити те, що мають зараз, і постійно йдуть кудись, кудись вперед. Звичайно, що маленький принц у такому своєму монолозі це вважає помилкою, і ми не можемо з ним не погодитись. Для щастя фактично треба лише знайти когось або щось, що ти покохаєш, і таке життя вже можна було назвати повноцінним і ніяк не порожнім. І дивимось наступний фрагмент, це коли вже наш принц знайомиться з першим власником однієї із планет. «Можна мені сісти?» – запитав маленький принц. Наказую тобі сідати. Ваше величносте, даруйте, що запитую. Наказую тобі запитувати. Ваше величносте, над чим ви тут володарюєте? Над усім. Просто відрізав король. Тобто тут власник цієї планети – це король, який володарює планетою, на якій нічого немає. І, звичайно, це пряма така, ну, іронія, вказівка, можна сказати, на проблему влади, що люди часто самі не зрозуміло, навіщо хочуть її мати, і мають надію на те, що вона дасть їм якесь задоволення. Натомість, якщо дивитись на це тверезо, таке володарювання дуже часто виглядає смішно, особливо, коли людина дійсно не має такої якби влади, яка дійсно потрібна йому для якихось цілей, а просто хоче виглядати авторитетно і хоче довести всім свій масштаб. Ну, всі ви таких комічних людей знаєте, і ось це пряме таке знущання з цих людей. «Що ти робиш?» – поспитався він у п'янчуги, котрий мовчки сидів перед силою селеною порожніх і повних пляшок. «Пиячу». «А навіщо ти пиячиш? Щоб забутися». «Про що забутися?» – спитав маленький принц. «Забути, що мені соромно». «Чого ж тобі соромно?» «Що я пиячу. Їй-богу, ці дорослі дуже дивні». Ну, тут дуже цікаво, по-перше, те, що хлопчик у подорожах між планетами постійно в кінці каже приказку «дуже дивні ці дорослі». І на цьому уривку ми побачили, як маленький принц прилетів на планету, де познайомився з п'янчугою.
І, ну, як на мене, це дуже іронічний шматок, який стосується, в принципі, будь-яких залежностей та шкідливих звичок, не тільки алкоголю або там якихось речовин. Фактично, цей розділ можна використовувати як таку інструкцію з лікування залежності для дорослих. Фактично, автор торкається проблеми людей, які використовують ту чи іншу залежність як спосіб вирішити проблеми. Хоча насправді всі розуміють, крім них, які не розуміють це, що, як правило, проблема і виникає через цю залежність. Тобто, щоб вирішити проблему, треба порвати це порочне коло, і проблема якби сама собою вирішиться. Тобто навіть маленький принц, навіть дитина розуміє весь абсурд поведінки великої частини дорослих. І ми дійсно бачимо таких людей і знаємо, всі ви таких людей знаєте. Добрий день. Навіщо ти погасив ліхтаря? Такий наказ, добрий день. Що за наказ? Гасити ліхтаря. Добрий вечір. А навіщо ти знову запалив його? Такий наказ. Не розумію, запитав маленький принц. А тут нема чого розуміти. Наказ є наказ. Добрий день. Тут на цій планеті принц знайомиться з ліхтарником, який кожну хвилину вмикає та вимикає ліхтар. Планета, на якій він живе, це дуже маленька планета, вона робить повний оберт навколо Сонця за одну хвилину. І це знов-таки іронія на те, як дорослі, ми дорослі, часто робимо безсенсові якісь справи, які ні до чого не призводять, але ми робимо їх за звичкою або тому, що нам хтось це колись сказав і сказав, що якщо це не робити, це неправильно. І часто люди вважають, що вони і є справа, яку вони роблять. Якщо робити відсилку на щось, що ми вже робили, то таку саму критику давав нам автор із роботи «Бійцівський клуб». Там є, де є фрагмент у фільмі, коли Тайлер каже в камеру, що ти не твоя робота, ти не твій гаманець, ти не твоє майно. Тут така сама ситуація, але в більш дитячій, такій м'якій формі. І знову-таки маленький принц, дитина розуміє, які ж дивні ці дорослі. Далі у нас наступна планета і знайомство з географом, який на цій планеті проживає. Яка ж прегарна у вас планета? Тут є океани? Цього я не можу знати, мовив географ. А гори? Цього я також не можу знати. А міста, річки, пустелі? Цього я теж не можу знати. Але ж ви географ. Та воно так і є. Але ж я не мандрівник. Мені бракує мандрівників. Не географи ж займаються обліком міст, річок, гір, морів, океанів, пустель. Географ надто поважна особа, щоб з цим волочитися. Він не покидає свого кабінету. Зате він приймає все мандрівників, розпитує їх і записує їхні свідчення. А ви всі таких людей знаєте, які дуже дійсно мало знають про життя, майже нічого не роблять, нічого не бачили, але всім навколо розповідають про щось і дають поради. І ось в цей момент вони відчувають себе дуже важливими. Натомість для них самих було б значно продуктивніше, щоб вони самі пішли кудись, щось зробили, щось дізналися і відчули би смак справжнього життя. Автор закликає нас тут не розмінюватися на такі ілюзії, як це робить цей географ, а власноруч зрозуміти, що і що, тобто робити реальні дії, як нас закликає маленький принц, жити серцем. Далі у нас наступна зупинка маленького принца в його подорожі. Це земля, де він знайомиться зі стрілочником. Хлопчик намагається зрозуміти, в чому полягає робота цього самого стрілочника. Ого ж, як поспішають, запитав маленький принц. Чого ж вони шукають? Цього не знає навіть машиніст, відказав стрілочник.
Вони що, вже повертаються? Це не ті, це зустрічний потяг. Вони були невдоволені там, звідки вони оце їдуть. Там, де живеш, ніколи не буваєш задоволений, мовив стрілочник. Вони здоганяють отих перших пасажирів? Спитав маленький принц. Та вони нікого не здоганяють, вони сплять там усередині або позіхають. Тільки діти притуляються носами до шиб. Лише діти знають, чого шукають, сказав маленький принц. Щасливі ж вони, зітхнув стрілочник. Тобто тут хлопчик, маленький принц, з'ясовує, що стрілочник відправляє потяги з величезною кількістю людей, і ці люди майже ніколи не розуміють, куди саме і навіщо вони їдуть. Ну, тобто тут все максимально просто і все на поверхні, що автор показує нам абсурдність імітації бурхливої діяльності, якою часто живуть дорослі люди. Всі вони роблять дії, які приносять стрес, забирають у людей життєву енергію, здоров'я, час, і в результаті вони ні до чого не призводять, ні до чого не ведуть. Якщо зупинити людину і спитати, почекай, а куди ти взагалі рухаєшся, куди ти їдеш, навіщо, то часто ви можете просто побачити якусь розгубленість, і людина не зможе внятно сказати, що вона зараз робить і яку ціль вона зараз переслідує. А тим паче, якщо ви скажете, а що ти зробив там такого корисного для своїх цілей за останній місяць, взагалі, що ти робив останній місяць і до чого ти йшов останній місяць, то часто можна взагалі стикнутися з якоюсь агресією, що людина скаже, типу, що за дурні якісь питання. Тобто люди от також таким чином живуть трохи механістично і, знов-таки, маса літератури, маса творів нам про це нагадує, в тому числі і «Маленький принц». І далі нас чекає вже завершувальний діалог головного героя з маленьким принцем, де він дає йому фінальний останній урок. Я буду жити на одній із тих зір, я там сміятимусь, і коли вночі ти дивитимешся у небо, то це буде так, наче сміятимуться усі зорі. У тебе будуть зорі, що будуть сміятися. І коли ти втішишся, то ти будеш радий, що зі мною познайомився. Ти завжди будеш моїм другом, ти захочеш сміятися разом зі мною. І тоді ти відчинятимеш вікно, і тобі буде приємно. І твої друзі зачудуються, побачивши, як ти смієшся, дивлячись у небо. А ти їм скажеш, а вже ж, зорі завжди звеселяють мене. І вони подумають, що ти з'їхав з глузду. Ось у яку халепу ти через мене вскочив. І він знову засміявся. Тобто тут хлопчик вчить його жити за таким покликом серця, мати насолоду від простих речей, просто дивитись на зорі і цьому радіти. Які можна зробити висновки із цього чудового і дуже легкого твору, який я вважаю дійсно казкою для дорослих. По-перше, тут використовується такий традиційний сетінг, тобто такий сценарний формат, коли є головний герой, є якийсь заблукав, і у нього є якийсь наставник, який знаходить для нього вихід. Ви розумієте, що в цьому форматі, в цьому сетінгу зняти тисячі голлівудських фільмів, написано багато різної літератури, психологічної літератури, езотеричної літератури. Наприклад, та саме вчення Дона Хуана Кастанеди. Його ми, до речі, також розберемо у найближчі місяці. Якщо вам цікавий тверезий та глибокий аналіз цієї системи, без такої зайвої езотеризму, то пишіть про це у коментарях. По-друге, цікаве тут в те, що в цій роботі наставник не якийсь бородатий сенсей або маг, або інший такий Така сверхлюдина, це просто дитина. Ми звикли до того, що дорослі вчать дітей, а в цьому випадку все навпаки. Дорослим є чого повчитися у дітей. З точки зору філософської, тут можна на цю метафору спілкування маленького принца з головним героєм дати масу прикладів. Це стикається модерн і якийсь романтизм, це стикається прагматизм і емоції, це стикається дорослість з дитинством. Навіть можна так підтягнути сюди ідею, що стикається західний світ, який живе такими прагматичними, механістичними, математичними формулами, і такий світ східний, який живе більше емоціями. Тобто, ну, ви розумієте, що кожна людина може трактувати цей чудовий образ, цю чудову казку на свій лад. Насправді, у мене вийшов такий трохи сухий аналіз цієї чудової казки, і може здатися, що це якийсь такий філософський трактат. Але насправді це дуже добрий, дуже тендітний художній твір, який дуже легко читається. І ну, кожна людина, яка його прочитає, якщо ви тим паче цього ще не робили, неодмінно відчує всередині себе такі приємні, високі дитячі вібрації. Також перевагою цієї книги буде те, що її обсяг близько 100 сторінок, причому 35 з яких це картинки. Прикметно те, що є кілька різних видань цієї роботи, і у мене видання, де є акварелі самого автора, самого Екзюпері. А ми пам'ятаємо з його біографії, що малювання аквареллю – це буде його хобі на все життя. І цікаво, що тут дуже такі дитячі наївні малюнки, і малював їх дорослий чоловік. Таким чином, Екзюпері символізує повернення до своєї дитячої мрії, дитячої натури, цим самим знайомством з маленьким принцем. І ми бачимо трансформацію, ми бачимо метаморфозу головного героя. Тож ми маємо з вами читати, звичайно, складну літературу, робити свій внутрішній світ багатошаровим, але не треба забувати про прості, радуючі життя і сенси, які роблять нас людьми. І у цій роботі вони описані у форматі конкретних порад, які нам всім дає маленький принц. Тому цю роботу я вважаю, що повинен прочитати кожен дорослий та і кожна дитина. Якщо вам сподобалось, не забувайте поставити лайк цьому відео, поширити його серед своїх друзів. І на цьому я з вами прощаюсь в цьому відео. З вами був Віталій Стеценко та проект «Cult».